Вітаю, колеги! З вами Наталя Стареправо і працюємо в медіа-центрі «Україна» у Lviv. Від імені всієї команди я дякую журналістам, які висвітлюють правду про воєнні злочини Росії. Вже шістсот восьму добу українці доводять, що ми нація незламних і сильних, і що вже шістсот восьму добу ми боремось зі злом. І нам в цьому також допомагає чи не найпот-, один із найпотужніших секторів ай ті. Тож, який на сьогодні стан ай ті-сектору в Україні на за більше як півтора роки повномасштабної війни, я запрошую до слова Костянтина Пелеха, віце-президента ай ті-компанії GlobalLogic. Будь ласка, Костянтине. Отож, повторюся, що ми можемо сьогодні спостерігати? Яка статистика взагалі переслідує ай ті-компанії, зокрема GlobalLogic? Наскільки змінився ай ті-ринок за цей період повномасштабної війни?
Дивіться, за підсумками дві тисячі двадцять другого року ай ті-сектор був одним з топових постачальників валюти в Україні. ай ті-сектор дав приблизно більше семи мільярдів на ринку сервісів, це приблизно сорок відсотків. Ми можемо сказати, що цього року з відповідно зрозумілих підстав ай ті-ринок дещо просів, хоча не можна сказати, що сильно, це по результатам вісьми місяців приблизно на десять відсотків. Але в будь-якому випадку ми залишаємося одним з найбільших постачальників валюти, валюти та в, в Україну в секторі сервісів, і ми також дуже добре видимі на глобальному постачанні валюти в країну.
Пане Костянтине, ми тоді ще до вас повернемося з іншими питаннями. Хочу також зараз представити Євгенія Чернікова, це інженер компанії GlobalLogic. Оскільки вже Костянтин таку торкнув тему, оскільки ай ті-ринок просідає, насправді за статистикою і за те, як медіа пишуть, медіаексперти, що українська ай ті-індустрія справді десь перебуває в складному середовищі, особливо в такому в галузі економіки, в якому самі, в якому саме, на якому саме рівні просідає ай ті, чого не вистачає Можливо, ай ті-фахівців і яких саме посад кадрів потрібно в ай ті-сфері?
Дякую, мене звуть Євген. Насправді це складне запитання, тому що ай ті це, це досить така широка, широка галузь, де потрібні спеціалісти абсолютно всі і абсолютно завжди. Можливо, фокус зараз змінюється в зв'язку із, із війною в Україні. Частково наші спеціалісти воюють, біля двохсот наших інженерів зараз, на жаль, на жаль, на фронті. Звісно, не всі вони є в окопах, вони частково працюють, здебільшого, я би навіть сказав, вони працюють в ай ті-сфері. Вони працюють чи то в армії дронів, чи то, чи то в зв'язку, чи то в розвідці, чи то будь-де. Якщо говорити саме про фокус і саме кого не вистачає, звісно, що дуже багато, дуже великий такий упор зараз іде на, на ай о ті-девайси, на, на embedded девайси, тобто ці спеціалісти, вони будуть, будуть саме такими найбільш затребуваними на ринку. Звісно, не обійдеться і без якихось бекенд-інженерів, не обійдеться і без тестувальників, тобто виділити отак, от, що от нам потрібні якісь певні, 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 певні галузі, це, це насправді досить важко. Потрібні всі. Головне, щоб вони були спеціалістами.
Костянтине, Євгенія, тоді, е, говорячи, будемо так дещо звужувати до вашої компанії. GlobalLogic. За цей час будемо брати теж такий вузький час, наскільки це можна назвати його вузьким, півтора роки, більше як півтора роки повномасштабної війни. З якими ви конкретно як компанія зіткнулись проблемами і як вам вдалося з них вийти, адаптуватися?
Костянтин, можливо.
Які а, проблеми? Ну, проблеми, напевно, такі самі, як в нашої країни. Найперше, а, що нам треба було зробити, це подбати про безпеку людей. Так? І ми постійно а, це робимо. Ми розвиваємо різні програми, пов'язані з тим, щоб забезпечити людей. Тобто безпека людей, та, це їхня якась релокація в більш безпечні місця, відкриття міні-офісів, постійна, постійний контакт з людьми, щоб переконатися, що вони фізично в безпеці, морально в безпеці. Та? Тобто компанія дуже багато інвестує в ці речі. Друге, ну, тобто, та люди – це наш найбільший ресурс. Ми, якби, як з точки зору бізнесу, та, ми не можемо, тобто це наш найбільший пріоритет. Друге, це ми повинні забезпечити людей роботою, тобто забезпечити їх джерелами безперебійного живлення, інтернетом, місцем, де вони могли працювати, це доступ в офіси, все необхідне в офісах, це відкриття міні-офісів. Ми відкрили порядка десяти міні-офісів по всій країні для того, щоб люди, які не працюють з офісів, працюють дистанційно, могли використовувати офіси для того, щоб прийти, там щось підзарядити чи там навіть перебути. І, звісно, робота з клієнтами. Та? Тобто всі ці речі, які ми робимо для своїх людей, і для того, щоб забезпечити безперебійну роботу, ми повинні це постійно доносити до своїх клієнтів, тому що клієнтами ай ті-компаній є світові компанії там, в телекомунікаціях, в сфері охорони здоров'я чи індустрії. І, відповідно, для них важливо, що вони не втратять тут. Та? Тобто вони повинні розуміти, що компанії, які надають їм сервіси з України, вони стабільні, з ними нічого не станеться. І, на мою думку, нам і компанії GlobalLogic, і в цілому ай ті-сектору України це вдається навіть дуже добре.
Я поки заохочую колег приготувати питання для наших спікерів, а я ж поки що поставлю питання від себе. У такий нестабільний час чимало, велика кількість українців бачить для себе стабільність у розвитку кар'єрному саме в ай ті-секторі і часто починають з нуля. На вашу думку, чи взагалі реально з нуля увійти в велику таку корпорацію ай ті і стати сеньором, грубо кажучи, або ж ем, які ви пропонуєте вишколи, курси для студентів, як ви їх заохочуєте і вивчаєте на ай ті-фахівців?
Дякую. Це дуже гарне питання. Ми є одною з найбільших ай ті-компаній України, і, звісно, що як одна з найбільших ай ті-компаній України, ми вкладаємо дуже багато коштів і в підготовку фахівців назовні, тобто роботу з університетами. Ми, ми працюємо, напевно, за всіма найбільшими університетами у Lviv чи в Україні. Ми також активно розвиваємо мережу і збільшуємо нашу роботу в Європі. І таким чином ми якби допомагаємо і показуємо, та, яким чином студенти можуть попасти в ай ті-сферу. Але крім того, що ми працюємо активно з студентами, звісно, що компанія GlobalLogic, яка стала недавно частиною Hitachi Group, вона отримала навіть більше можливостей для того, щоб навчати своїх спеціалістів, та, і ми постійно навчаємо спеціалістів для того, щоб робити їх більш кваліфікованими, щоб вони постійно відповідали тим вимогам, які зараз, ну, дуже сильно змінюються. Тобто весь бізнес, який іде в Україну, ми повинні його брати, незважаючи на те, чи він на десь трішки відрізняється від нашого профілю. Тобто ми повинні бути, наші фахівці повинні бути готові, вони повинні а, знати там більше мов, а, знати останні технології і підхоплювати все, що, а, все, що якби потребує ринок, і бути готовими до змін. І це трошки складніше. Та? Попасти, звісно, в сферу зараз стало трошки гірше, та, трошки складніше.
Якісь там два роки тому, коли був якби пік ай ті-індустрії і не, не було цих страхіть війни і глобальної якби економічної кризи, яка частково і визвана війною в цілому світі, звісно, попасти було значно легше, тому що потреба спеціалістів в компаніях була значно більшою, чим навіть можливості університетів, і ми, як і колись, так і зараз продовжуємо працювати з університетами над тим, щоб покращувати їхні програми, щоб спеціалісти ставали більш кваліфіковані і були більш готові для нас. Але зараз, якби в зв'язку з тим, що ай ті-ринок дещо підсів, та на, на, на ринку появилось більше людей. Та, і це, звісно, про, про це можна подивитися на відомому ресурсі Доу. Та, тобто зрозуміло, що в деяких напрямках кількість людей, які потрібні компаніям, вона дещо більша, ніж людей, на які, які є в активному пошуку. Тому отримати першу роботу студентам стало складніше. І якби їм треба прикладати більше зусиль, їм треба більш сфокусовано працювати, але ми продовжуємо, як компанія, ми продовжуємо працювати зі студентами і, і ми допомагаємо там, напевно, більше кращим людям отримати місця в компанії, і, і вони отримують місця в компанії.
Українські ай ті-фахівці часто нас приємно дивують своїми новими розробками, новими технологіями, і я бачу, що ви сьогодні теж прийшли не з пустими руками. Будь ласка, покажіть, з чим ви до нас прийшли.
Давайте я, напевно, покажу. Так, це частина проекту Unbroken. Та ми як компанія, звісно, приймаємо участь у багатьох ініціативах, які допомагають також і боротися з наслідками війни. Зокрема, це розробка компанії All Bionics, українського стартапу, в якій компанія GlobalLogic прийняла активну участь для того, щоб розробити софт, який допомагає керувати сигналами з тіла і керувати, власне, якби пальцями, стисканням. Тобто ми є одним з учасників. Також ми були присутні на, на захисті і на, на тому, що Lviv взагалі попав в останнє коло європейського конкурсу на ай ті-столицю. Та, ми, ми там разом з Варшавою, здається, і ще, ще містом. От, це з таких якби, проєктів які, ну, якби більш до продуктів відносяться. Та? Ну, і це дуже важливо, бо розробка вся в Україні, підтримка в Україні, то, що люди приходять, вони, вони ж повинні це приміряти, вони повинні адаптуватися, і це все проходить в Україні, це все значно дешевше. Це, в, якщо не на порядок, то принаймні разів п'ять, там шість дешевше робити тут. І це, це безперечно, дуже хороша ініціатива. Це, це тільки прототип, він трошки... Він, він недавно, до речі, приїхав з Японії, якби мій колега Ігор Костів, віце-президент компанії, відвідував одну з найбільших ай ті-виставок в Японії. Та і це дуже важливо, того що ми можемо їздити. Ну, це, це одна з проблем зараз, та, але в принципі лімітована кількість людей може їздити, і це допомагає продавати наші послуги, залучати інших партнерів. І це якби один з, один з дуже важливих моментів, які нам би хотілося робити більше, для того, щоб привести більше бізнесу в Україну і в цілому підняти на і свої показники, і показники України по надходженню коштів в Україну.
Дякуємо. Ми ще щось тут бачимо. Будь ласка, Євгене, мабуть.
Так, я хотів би розповісти про інакші сфери, де GlobalLogic також проявляє активну ініціативу. Ми навіть в умовах таких важких, в умовах війни, ми все одно думаємо про, про наш світ, про те, що він має бути чистим, про те, що він має бути зеленим, про майбутнє наших дітей, наших онуків, можливо, правнуків, кого на, на, наскільки вистачить думати. От це є Energy Kit, акселератор, розроблений українськими інженерами в GlobalLogic, який дозволяє зробити електромережі чистішими. Він підтримує кілька, кілька споживачів електроенергії, тобто ми можемо балансувати між нашим постачальником електроенергії, між зеленою енергією, між енергією, накопленою в акумуляторах в період якогось там низького тарифу, можливо, між якоюсь іншою енергією, яка, яка може бути добута там з того самого бензину, якимось генератором, ще чимось. І е, яким чином він, він, він працює, що, що він нам дає? Він вирівнює навантаження в автоматичному режимі на, на електросистему. Тобто є пристрої, є пріоритети, і якщо у нас ми наближаємось до ліміта використання електроенергії, то пристрої з нижчим пріоритетом будуть відімкнені автоматично, даючи змогу працювати більш важливим пристроям, пристроям з більшим пріоритетом. І як пристрої з більшим пріоритетом закінчують свою роботу, пристрої з нижчим пріоритетом, якщо вони, звісно, були ввімкнені на той момент, Коли відбулося їхнє вимкнення, вони будуть вімкнені назад автоматично. Таким чином, у нас споживання електроенергії вирівнюється, ми не перевищуємо ліміти, ми економимо гроші як покупців електроенергії, так і постачальників електроенергії, тому що обслуговування ліній вартує дуже дорого, і постачальники електроенергії, на жаль, змушені закладати ці ризики в свої мережі, як у вигляді грошей, так і у вигляді фізичних ліній. Вони змушені дроти товщі <laughs> ставити, якщо казати простою мовою. От такий акселератор дозволяє це все радикально, радикально зменшити і зробити споживання електроенергії більш свідомим, більш прогнозованим завдяки, знову ж таки, впровадженню графіків, пріоритетностей і так далі, і так далі. І, звісно, чистим і зеленим.
Кому стане в нагоді так, такий винахід? Чи він зараз в такому в драфтовому варіанті, чи плануєте його розробляти в таких масштабах?
Насправді так, цей, цей акселератор постійно удосконалюється, постійно додаються підтримки нових, нових девайсів, нових протоколів, міняються алгоритми, постійно йде удосконалення, застосовується machine learning. Тобто ми не, не стоїмо на місці, це ніколи не було в крові GlobalLogic стояти в принципі на місці. Тобто ми постійно працюємо над, над удосконаленням. Кому він стане в нагоді? Від, від бізнесу до приватних споживачів. Я можу навести от реальний приклад. Уявімо, що у вас вдома, зараз всі знають, що таке EcoFlow, так? У вас вдома стоїть EcoFlow, EcoFlow дає вам три кіловати енергії умовно, цифри умовні, так? І ви встали зранку і робите свої справи, йдете посушити волосся феном в, у ванній кімнаті. Але ж бойлер у вас працює, і ви перевищите, перевищите ліміт споживання енергії. Що зробить EcoFlow? Він вимкне все. У вас вимкнеться повністю світло в усій вашій оселі. От оцей Energy Kit, він дозволить бойлер автоматично вимкнути, ви посушите волосся, підете задоволені на роботу, нічого ні з чим не станеться. Якщо ми будемо говорити про бізнес, тут теж застосування досить, досить широке. Уявімо готель, в якому, давайте скажімо так, сто номерів. В кожному номері є бойлер, в кожному номері є кондиціонер. Давайте ми уявимо, що всі сто номерів зайняті, час пік, футбольний матч, що, що-небудь. І бойлери, і кондиціонери вімкнулися в усіх ста номерах одночасно. Що у нас буде із споживанням електроенергії? Дуже великий пік, який ні до чого доброго не призведе, ні до, ні до постачальника, ні для споживача. Якщо ми рознесемо в часові по півгодинки ті самі бойлери, нічого страшного не станеться, вода гаряча все ж буде в кожному номері, але ми знизимо цей пік в два рази.
Шановні колеги, якщо у вас є питання до наших спікерів, будь ласка, їх озвучите.
Андрій Конько, Медіацентр. У мене питання до пана Костянтина. Я хотів вас запитати про час адаптації ай ті-галузі України. Зараз в час війни ми пройшли вже півтора роки активної фази повномасштабної війни. Безумовно, ай ті-галузь адаптується до важких умов, попри те, що багато проєктів з закордонними замовниками вони згорнулися, про деякі проєкти позакривалися. Що можна говорити, що очікує нас ай ті-галузь в наступному році, які тенденції будуть в наступному році, чи вдається українському ай ті-сектору відвоювати знову цей закордонний ринок і, можливо, кілька пріоритетних напрямків, які сто відсотків будуть розвиватися і будуть потрібними фахівці в цих напрямках в наступному році.
Дякую дуже. Це якби дуже хороша, велика кількість питань в одному. Як ми адаптуємося? Ну, мені здається, що ай ті-галузь, вона, в принципі, історично є одна з найбільш такою демократичною, найбільш, найменш, якби, як же це правильне слово, в нас, в нас не, не, не існує та, якихось бюрократичних машин, і, відповідно, всі процеси, які зараз відбуваються в компанії для того, щоб адаптуватися, ми завжди адаптовуємося. Та ми постійно змінюємося, тому що сама індустрія ай ті дуже динамічна. Та ми постійно повинні змінюватися. Зараз ми повинні змінюватися в два рази швидше, тому що нам потрібно адаптуватись до певних limitation ів, які та до певних обмежень, які викликані війною, до всіх цих складностей із інфраструктурою, із людьми, із законодавством, яке змінюється. Тобто нічого нікуди не поділось. Але ми історично дуже такі, ієрархічно дуже, не знаю, перепрошую на слово, плоскі, та? Тобто в нас немає бюрократії, ми постійно вдосконалюємося, ми постійно адаптуємося. І ну та, зараз, звісно, для того, щоб покращити бізнес-ситуацію в країні, хотілося б більше мати змогу подорожувати. Тобто компанія, звісно, бронює спеціалістів, і ми робимо все, що, що тільки можемо, щоб якось бувати всюди, бувати на виставках, бувати в клієнтів, тому що це особливо важливо для того, щоб здобути новий бізнес, приїхати до клієнта, особливо важливо, щоб з ним поговорити, його заспокоїти, сказати, що, що, що все гаразд, ми працюємо, ми, ми, ми приїжджаємо, ми можемо приїхати, ми можемо щось привести, щось інтегрувати, щось забрати. Звісно ж, це дуже мінімальна кількість, ну, але знову ж таки ми, ми робимо все, що можемо в, в рамках та існуючого законодавства і того, що ми можемо з цим зробити. Хотілося б більше, але тим не менше.
Які пріоритетні галузі? Ну, як сказав Євген, це дуже сильно залежить від, від конкретних потреб різних компаній. Та? Ми, компанія GlobalLogic, в принципі, в нас є весь спектр, я би сказав, технічних спеціальностей, там, від, від, я не знаю, від Java-розробника до C-розробника драйверів, від тестувальника до там product owner чи, чи дизайнера, чи архітекта. Тобто ми абсолютно перерізаємо весь, весь спектр і вертикально, і горизонтально. Звісно, що якби більш, якщо я так можу сказати, більш складніші та більш технічно складніші позиції, вони, звісно, залишаються в, в пріоритетах. Та? Тобто все те, що ви можете вивчити там за місяць чи два, десь на, на курсах, звісно, це можуть зробити багато людей. І ринок насичений такими а, спеціальностями, які можна швидко освоїти та, за допомогою курсів. Е, е, ну, не знаю, так з, з конкретики, та, ми, ми, ми компанія, яка працює з, з чимось матеріальним. Та, тобто це є, напевно, одна з наших таких ключових відмінностей. Немає багато таких компаній навіть на ринку України і в цілому світі. Тобто такі речі, які ви бачите на столі, як рука, як якась взаємодія електроніки з, з моторами, з фізичним світом, це те, що ми робимо, і це те, що, напевно, один з факторів, який дозволив компанії GlobalLogic досить непогано почувати себе на ринку. Тобто ми маємо, ми, ми робимо дуже багато проєктів і в галузі охорони здоров'я, тобто це пристрої, там ми там маємо також з собою міксер крові, та, який ми бачили, напевно, всі вже здаючи кров в центрах переливання, чи якісь проекти на, в галузі індустрії, чи це, я не знаю, ліфти, чи це мотори, чи це якісь інструменти, також автомобільна індустрія, тобто це, це все таке на межі, але ну, зазвичай, щоб попасти в цю галузь, та, вам потрібно вміти десь там, можливо, паяти, вам потрібно розуміти, як працює операційна система всередині, вам потрібно взяти якісь дротики, з'єднати мотори і в кінці кінців отримати щось таке подібне на прототип продукту. Тобто, я би сказав, що це, ну, якби додає трошки складності людям, які тільки приходять в галузь для того, щоб, та, щоб попасти. Але, ну, як я говорив, ми, ми допомагаємо, ми допомагаємо тим, хто хоче.
І ще хотів вас запитати, чи можна говорити про те, що український ай ті-сектор і ай ті-галузь, вона поступово адаптовуючись до роботи в умовах війни, вона мілітаризується, тобто стає все більше продуктів, скерованих на допомогу військовим, на збільшення обороноздатності України, мілітарних проєктів.
Звісно, ми, ми приймаємо участь дуже активно. Я думаю, що компанія GlobalLogic і Hitachi компанія також, яка якийсь час тому, коли був блекаут країни під великою загрозою, поставляла в Україну генератори в великій кількості. То ми, ми приймаємо дуже активну участь в гуманітарних проєктах, в проєктах, які допомагають в стабільності енергосистеми, в проєктах, які допомагають в реабілітації людей. Звісно, всі наші інженери, якби вони, чи, чи більшість, які, які, напевно, інші громадяни та своєї країни, вони залучені в дуже багато активностей різноманітних і в абсолютно різних напрямках. Так, ми, ми всі якби допомагаємо, ми, ми інвестуємо і я, я би, я би сказав, та, що більшість людей, та, яких ми зустрічаємо, та, вони, вони займають досить активну громадянську позицію і допомагають країні в, в ці часи.
Чи є ще питання або доповнення? Якщо немає, я дякую. Нагадаю, ми спілкувалися з Костянтином Пелехом, з Євгеном Черніковим про те, який поточний стан ай ті-сектору в Україні, що його чекає в майбутньому. А я ж лише додам, що тримаємось і докладаємо спільних зусиль до нашої перемоги. І бережіть себе, бо нам з вами ще зустрічати цей день перемоги.